Генсек НАТО підтвердив присутність військових Північної Кореї на Курщині та назвав це небезпечним розширенням війни. Що означає заява Марка Рютте для України? Чи матиме вона практичні наслідки або ж так і залишиться на рівні глибокої стурбованості? Про це і не тільки поговоримо далі. Ви на каналі «Точка Сходу». Це проєкт «На часі». Мене звати Віталій Маргалик. І сьогодні наш гість – військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Іване, почнемо із заяви генсека НАТО. Наскільки вона була для вас очікуваною? Чи почули ви у промові Марка Рютте якісь позитивні сигнали для України?
Ну, він сказав очікувані речі, це занепокоєння. Ну, загальними фразами, дуже простою мовою, це чергове занепокоєння. Чогось більшого ми не почули. Чи очікуємо ми щось більше, ніж занепокоєння? Ну, ми хотіли б бачити у практичному сенсі це і більше озброєння для України, і зняття будь-яких обмежень, застереження на використання вже зброї, яка у нас є на озброєнні, перепрошую за тавтологію, але поки що цього немає. Припускаю, можливо, як найкращий варіант, це, наприклад, після 5 листопада, після завершення виборів президента Сполучених Штатів, можливо, тоді якісь там дозволи будуть надані, і якісь обмеження будуть зняті. Але поки що, на жаль, доводиться користуватися виключно занепокоєннями та стурбованістю з боку наших західних друзів. Поки що, на жаль, нічого вони зробити не можуть.
Ну, а що має статися, щоб Альянс реагував на залучення Північної Кореї у війні проти України не лише на словах? До якої межі мають вони дійти?
Та немає такої межі. Ну, слухайте, немає такої межі. Є просто небажання втручатися в цю війну, не бути стороною в цій війні. Вже були і ракети на територію країн Альянсу, і безпілотники російські не наважуються збивати, на жаль. Система ухвалення рішень, вона застаріла вкрай. Не можна ухвалювати рішення в такому великому колгоспі, як 32 країни, виключно за згодою всіх країн. Ну, є, наприклад, зараз Словаччина, Угорщина, які будуть голосувати проти. Проти вступу, наприклад, ну, взагалі це мається на увазі, взагалі. Якщо ми кажемо за там момент вступу України до Альянсу, то 7 країн голосують, і в самому Альянсі не голосуватимуть, вірніше. В самому Альянсі теж є розуміння, що ми не можемо так і далі ухвалювати рішення. Інакше, якщо нас буде багато, а рішення треба ухвалити терміново, ми зібратися не зможемо, бо почнеться кагалоп, почнеться колгосп.
Тому ще раз, поки що бажання у Альянсу втручатися в цю війну немає. І бажання, і, звісно, можливостей навіть від тих країн, які б це хотіли зробити. Та ж сама Польща, ті ж самі країни Балтії, вони б хотіли використовувати своє озброєння, хоча б збивати російські ракети в своєму повітряному просторі, але їм це не дозволяють. Швидше за все, не дозволяють Сполучені Штати Америки.
Перш ніж ми продовжимо наше інтерв'ю, я хочу нагадати глядачам, ви дивитесь проєкт «На часі», це канал «Точка Сходу». Будьте активними, якщо у вас є що сказати на цю тему, залишайте коментарі, ставте запитання нашому гостю та, звичайно ж, підписуйтесь на соцмережі «Точки Сходу» і не забувайте ставити лайк. Таким чином ви допоможете Ютубу просувати це відео, аби нашу важливу розмову побачило та почуло якомога більше людей. Якщо говорити не про НАТО загалом, а про реакцію окремих країн, ми вже зачепили цю тему, а все ж таки, якою вона може бути? Ну, наприклад, американське видання Bloomberg, зокрема, пише про можливу допомогу Україні зброєю з боку Південної Кореї. І сьогодні з'явилася інформація, що південно-корейська урядова делегація має прибути до Києва. Можливо, ми все ж таки хоча б з цього боку почуємо щось позитивне для себе.
Там допомога може бути обмежена там, в снарядах, в техніці, бо їм треба теж готуватися до гіпотетичного вторгнення. Тому, ну, в будь-якому випадку я вітаю це розширення цієї співпраці. Нам потрібні нові союзники, потрібно покращувати співпрацю з Південною Кореєю, від півдня переходити до Японії, яка теж є великим ворогом Північної Кореї і для Китаю. От всі наші вороги повинні, вірніше, всі вороги наших ворогів повинні стати нашими друзями.
З огляду на події з військовими КНДР, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга вкотре закликав західних партнерів зняти обмеження на далекобійність для Києва. Як ви вважаєте, чи є шанс таки дотиснути Сполучені Штати Америки і отримати довгоочікуваний дозвіл бити вглиб Росії?
Ну, шанс є. Коли просто Україна просила, дайте нам дозвіл бити, то, звісно, Сполучені Штати, вони просто були в передінфарктному стані. Ну, як так? Ну, Україна буде бити туди, куди захоче. Потім Україна змінила тактику, я дуже вітаю цю зміну. Це переорієнтація з просто дайте дозвіл на от дивіться, от перелік цілей, давайте разом посидимо, поспілкуємося, узгодимо. Там, я не знаю, скільки там, 200 об'єктів, 500 об'єктів, неважливо. Тобто ми робимо певну інтерактивність, включаємо Сполучені Штати в цю роботу. Будь ласка, от вам маркер, ви можете, хочете, от можете це викреслити. Крейсер «Аврора» не подобається в Пітері, викреслюємо. Мавзолей, де Володя лежить, теж не подобається, та питань нема, викреслюємо. Аеродром Ліпецьк, давайте залишимо, давайте от його залишимо. Наприклад, що там ще, якісь там великі об'єкти.
Поки що у нас немає згоди з боку Сполучених Штатів, але й немає прямої такої категоричної відмови. Я думаю, що вони все ж таки вагаються на цю тему. Можливо, ми побачимо якийсь обмежений дозвіл, можливо, побачимо обмежені регіони, де можна бити. Тобто я тут залишаюся ще оптимістом.
Але знову ж таки після виборів.
Ну, швидше за все, після 5 листопада, ну, не раніше, точно, що раніше не буде. В найгіршому варіанті це буде, можливо, ну, давай так, найоптимістичніший варіант після 5 листопада, середній такий нейтральний варіант після 20 лютого, коли буде вже інаугурація нового президента або нової президентки, або взагалі, ну, після 20 лютого скажуть: ні, хлопці, ми тут поміркували, нова адміністрація прийшла, вони категорично проти. От і все.
Ну, це залежить від прізвища президента майбутнього.
Та ніхто не знає насправді. Ніхто не знає, як це буде вести Камала Харріс. Ми чомусь собі вважаємо, що вона буде найкращим варіантом, ніж Дональд Трамп. Вона нам здається, попри те, що ми не знаємо, яка в неї політика щодо України взагалі. Що вона міркує з приводу України, яке в неї бачення, чи буде вона займатися на посаді президента зовнішніми питаннями, чи сконцентрується на внутрішніх питаннях, а все решта віддасть на відкуп своїм радникам. Так само і Дональд Трамп. Дональд Трамп, багато хто каже, слухайте, ну Дональд Трамп ввечері і зранку це дві різні людини. Те, що ви з вечора домовилися, зранку воно взагалі може не працювати, і це нормально. Про це писали в своїх мемуарах там багато людей, хто з ним працював. Тому, ну, ще раз, Дональд Трамп, який балотується, який буде на посаді, це може бути три різні людини. І останнє скажу так, є такий лайфхак серед американців, американських аналітиків, вони кажуть, треба дивитися потім не на посаду, не на кандидатуру президента, ну, хто там буде президентом, а на людей, які будуть призначені на посади радників з питань нацбезпеки. От це буде ключовий показник. Якщо там будуть люди з орбіти колишньої, там, пана Обами або пана Байдена, то будемо зрозуміло, що політика буде така сама. І ні туди, ні сюди. От з дрібними порціями давати Україні озброєння. Якщо там будуть більш рішучі особи, то о, цікаво. Тому можна очікувати якоїсь рішучості від американців.
Ну, я думаю, що ми ще поговоримо на цю тему вже після американських виборів, а зараз пропоную все-таки повернутися до військових КНДР. Поки що офіційно НАТО фіксує їхню появу лише на території Росії, на Курщині. За вашою інформацією, наскільки вірогідно, що найманців з Північної Кореї перекинуть на територію України? Якщо так, то на які напрямки і про яку кількість військових, за вашою оцінкою, можна говорити?
Я думаю, що навіть в Російській Федерації ще до кінця не вирішили, що з ними робити, де вони будуть, чи вони будуть вони на Курщині, В якому форматі, в першій лінії, в другій, в третій, чи повинні вони повернутися назад до Пхеньяну і потім передати той досвід, який вони отримали в цій війні, чи взагалі вони отримали one-way ticket, тільки, ну, квиток в одну сторону, і вони мають загинути. Але хто вони по факту? Ну, спочатку казали, це еліта, потім кажуть, та ні, яка там еліта, господі, це не еліта, це звичайні північнокорейські війська, ну, звичайні хлопці. Що вони будуть робити? Ну, я припускаю, що, можливо, будуть тільки штурмовиками, можливо. Можливо, ми не бачимо ще з тих 12 тисяч, про які ми говорили, які ховаються зараз десь в тилах. Там можуть бути і артилеристи, і ракетники, там і інженерні війська. Ну, ще раз, це зараз залежить від розвідки як нашої, так і від південнокорейської.
Як ви особисто оцінюєте спроможність військових з Північної Кореї воювати? Чи можуть вони створити серйозні проблеми на фронті для наших військових?
З 53-го року Північна Корея не має досвіду ведення бойових дій, взагалі, від слова зовсім. Ну, так здається, що в них досвіду, ну, і немає, і фаху немає. Тобто, по ідеї, вони не повинні створити великої проблеми. Але за рахунок маси, за рахунок кількості вони можуть натворити біди. Ну, 12 тисяч – це 12 тисяч, це серйозно. Якщо вони наваляться на якомусь одному напрямку, то ще раз, за рахунок маси, навіть не підготовленої, вони можуть ще раз бути, ну, мати негативні наслідки для України, для української оборони.
Згаданий генсек НАТО Марк Рютте у своїй заяві сказав, що залучення іноземних військ свідчить про відчай російського диктатора. Тим часом деякі українські військові кажуть, що у Путіна проблеми з мобілізацією, і саме тому він хоче використати найманців з КНДР. Як ви вважаєте, навіщо насправді Путіну корейці на війні проти України?
Я, можливо, погоджуся з тезою про те, що є там труднощі з людьми, бо плата одноразова, вона підвищується. Останні цифри, які є в публічному доступі, це 31 тисяча американських доларів за підписання контракту. І багато програм соціальних скорочується, економічні програми скорочуються в РФ, і все на угоду, ну, в напрямку мілітаризації. 40% російського бюджету піде на війну та все, що з цим пов'язано. Оголошувати мобілізацію, ну, в першу чергу проти російських економістів, які знаходяться в Москві, не опозиційні, а прокремлівські. Вони б'ють на сполох, кажуть, що ситуація буде катастрофічна, бо зараз рівень безробіття, ну, природний рівень безробіття взагалі, ну, це 3% і більше. Ну, 3% це природний і далі, далі більше. А в Росії він 2,6. Тобто, ну, є нестача робочих рук, шалена нестача. Люди звільняються з підприємств, які працюють в сфері ВПК, бо там або гроші не виплачуються, або шалений робочий графік.
Самі підприємства ВПК, вони жаліються на те, що ця відсоткова ставка, яка зараз збільшена, вона з'їдає весь дохід, який вони отримують. Гроші не виплачуються вчасно, тобто все, попри те, що там велика кількість грошей в ВПК, гроші до людей не доходять. І це дійсно впливає негативно, і, можливо, є таке побоювання, що якщо оголосити тотальну мобілізацію, то економіка колапсне, і Росія може програти не на полі бою, а саме в економічній війні. І ось, можливо, саме через це Путін не оголошує мобілізацію, тому і набирає зі сторони, скажімо так.
Ну, а наскільки вони можуть йому допомогти? На який час? 12 тисяч це.
Ну, в Київську область заходило 40 тисяч під час повномасштабки. 40 тисяч. Тобто, вважайте, четверта частина, тут на 25% від тієї кількості заходить. Ну, з однієї сторони, ще раз, це небагато, з іншої сторони, на якомусь напрямку це може бути маса. Звісно, Україна вже працює над тим, щоб їх там брати в полон, передавати Південній Кореї, налагоджувати стосунки, і вже готуються і пропагандистські матеріали, відео, листівки, там певні розмовники з гіпотетичними цими полоненими. Тобто, ну, намагається Україна якось адаптуватися до цієї історії.
А як ми це можемо використати? Бо я читав інформацію, що якраз військові КНДР, ну, не факт, що вони будуть потрібні Кім Чен Ыну, та що вони матимуть таку ж цінність, як російські полонені.
Ну, от вони поїдуть, ну, що я припускаю, що якщо Південна Корея захоче їх забрати, то вони їх заберуть до себе, наприклад, як варіант. Кого не заберуть, то будуть використовуватися тут на якихось роботах, будуть знаходитися в таборах для полонених. Звісно, що на обмін вони не підуть, росіяни їх забирати не захочуть. Ну, з іншої сторони, для росіян це і цікаво відправити на фронт тих, яких не треба буде обмінювати потім. В принципі, це доволі зручно.
Тоді останнє питання все-таки, чи потрібно нам серйозно сприймати участь військових з КНДР і що потрібно змінити? Чи потрібно додаткову мобілізацію оголошувати, чи якось змінювати тактику? Чи, в принципі, тут, ну, нічого на полі бою не зміниться для нас?
Я думаю, що нічого на полі бою змінювати і не будуть. Ну, тут така ситуація, що ну, це, ну, яка різниця, який в них розріз очей? Ну, там, то росіянин там, з середньої частини Російської Федерації, там Поволжя якесь, то північнокорейський військовий, ну, тактика однакова буде. Дронами будуть закидувати, стріляти з кулеметів в них, палити з танків, ну, розстрілювати. Це все буде продовжувати робитися, але ще раз, ну, щось інше додаткове, ну, точно вже неможливо. Як варіант, пробувати, наприклад, я не знаю, там перегорнути їх, перетягнути їх на свою сторону, показати, що вони воюють неправильно. На прикладі північно-корейської пропаганди показати, що Російська Федерація зараз в тій конструкції, яка вона є, вона Сполучені Штати, які є для півночі ворогом. Що дивіться, бачите, тут вони нападають, тут Росія напала на Україну, а там Сполучені Штати напали на Корею. Тут вони хочуть розділити, проводити аналогії, паралелі і показати, що ви опинилися не на правильному боці історії, не на правильній стороні. Тому приходьте до нас, переодягайтеся, одягайте українські однострії, давайте воювати разом проти ось цих ворогів.
А те, що можуть на нашому боці воювати люди з Південної Кореї, ви таке пропускаєте?
Ну, тільки самостійно, індивідуально, якщо вони поїдуть. Масово відправки військ точно не буде з півдня.
Дякую вам, пане Іване, за змістовну розмову. Будемо стежити за цією ситуацією. Це був проєкт «На часі». Ми говорили про участь військових з Північної Кореї у війні проти України та про реакцію Заходу. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого, та не забудьте підписатися на соцмережі «Точки Сходу». Я Віталій Маргалик, а нашим гостем сьогодні був військовий експерт Іван Ступак. Побачимося на нашому YouTube-каналі.